Будда за дві з половиною тисячі років назад сказав: говори слова вежливые, красивые. Тоді, а сьогодні які слова кажуть? Вже тоді, дві з половиною тисячі років, говори слова вежливые, красивые. Культура висока, нравственность, <laughs> естественность, <laughs> природність. Це нужно знати в порівнянні. А я не можу порівняти, тому що я не допускаюсь до, до істини. Дуже модно вульгарщина зараз. Висміюють українську мову. Грубо пишуть українській мові, вульгарно пишуть. А я не можу. Русизми, вульгаризми. А я люблю гарно, гарними словами написано. Повинна ж бути цензура пісні, текста, поезії. А зараз що надрукував, з помилками надрукують. З помилками! Коли великий вже досвід, то вже краще без натури. Ну це ж істина, на неї всі знають, що коли людина вчиться, вона поближче до натури. Коли вона навчилася, подальше від її. Коли ще людина не навчилася, вона ще прив'язана до натури і до музи. А Пушкін вже сказав: прочь муза! Прочь муза. Ремесленник працює багато, продає дешево, збуває. Сапожник без сапог.
А митці пишуть мало, а продають дуже дорого. А якщо її у них не покупають, то вони бідні. А бідні, тому що мало робить, лінується, а цей бідний. А бідний художник той, що дорого малює, але ніхто не купляє, він змушений бути бідним, тому що став непотрібний живопис. Шедеври світового мистецтва пише, а бідний, тому що в нашому суспільстві, подумай, бідний. Франц идет, Франц идет, Франц идет. Повага яка, да? Ну це простого народу. Простий народ дуже любить поважати. Но тільки вибився в начальство, вже він не поважає. Таких інженерів, як ви, в Житомирі, тільки на одному електрозамінителі дві тисячі, навіть кращих, ніж ви. А Франц, я той, один на весь Житомир. Людина ж є природна, а, а є ж антиприродна. Курить, п'є вже антиприродно, матюгається антиприродно, негарно робить антиприродно. Тому що природа гарна. Хіба бачите, яка зелень, да, гарна, да? Чого не її писати негарно? Вже антиприродно. Столько в мире скверны, что я буду только красоту писать. І духовне, понятно? І дуже багатько художників тільки працюють і працювали для того, щоб писати духовне. А не скоріше грошенята, да? І що-небудь намазати, да? Модне, да? А совість, а правда, а честь.
А істина. У Бога не тільки церква, у світі. У Бога правда. А є, а в мистецтві є художня правда, художня. А є сатана в мистецтві. Сатана – це денежки. І як-небудь, як-небудь, як-небудь. Денежки – це сатана. Все, що ти робиш прекрасне і правильне, це вже для Бога. Все робиш безобразне, лукаве, це все для сатани. І каже, я ще ти не ошукаєш, тебе ошукають. Час такий, все, понятно? Ти, ти когось не обманеш, тебе обмануть. Але я не з таких. А я не за грошима гонюсь, а за красотою скульптури, понятно? І я буду неї робити стільки часу, щоб вона мені сподобалася, а не скоріше продати і взяти гроші. Я там неї всю розами осиплю і виноградом все. Хоч кожну бубку винограду треба більш години робити, кожну бубку, а їх сотні. Поки не зроблю витвір мистецтва. Але я продавати йому не буду. Я лучше бідним остануся бідним, но скульптором. Понятно? Буду мати сьогодні на хліб, но я вже не буду скульптором. Я вже віддам свою працю. Геніально. Понятно? І не буду. Я вже вищий хочу стати богача. От, от не продам йому, я це не маю права. Не продам. І хай кукає із своїми грішми. Але вони мають гроші, вони думають, що ти, ти все продаси. Навіть совість. І продають люди, і совість. Ідуть воювати сьогодні за гроші.
Почому я роблю вообще скульптуру? Для чого я нею вже зайнявся? Ради грошей, ні? Для Бога. Мені ж не сказав начальник, інженер, роби їх, да, священник, багач якийсь роби. Бог сказав, вставай на цю стезю. Такий, як є, отаким я хочу бути. А лукавий мені не треба.